Герань – це справжня окраса будь-якого підвіконня, чи то в місті, чи в селі. Вона невибаглива, стійка, терпить і спеку, і прохолоду, і навіть забуту господинею поливку. А коли за нею доглядати з любов'ю, то віддячує таким буйним цвітінням, що здається, ніби весь дім усміхається. У селах герань завжди займала почесне місце біля вікна. Її ставили так, щоб видно було і з хати, і з вулиці. Бо не лише краса, у неї й сила певна є. Старі люди вірили, що герань відганяє зло, очищує повітря і заспокоює душу. Недарма її кликали не інакше, як квітка добра. У багатьох хатах герань передавалась від покоління до покоління. Ще бабуся садила відросток, потім донька пересаджувала його у свій горщик, а вже онука доглядає те саме коріння. Це ніби жива пам'ять роду, символ домашнього тепла і затишку. Та й сама герань немов створена для села, скромна, але горда, пахуча, але невибаглива, з яскравими квітами, які приносять радість навіть тоді, коли за вікном осінній дощ чи зимова хурделиця. Тому кожна господиня намагається зробити все, щоб її герань цвіла якнайдовше і якнайбагатше. Та от у цьому й криється загадка. Одна герань стоїть у кутку, бідненька, ледве листячко тримає, а інша вся у квітах, червоних чи рожевих, аж вікна сяють. Люди дивуються, як так виходить. Одні кажуть, сорт інший, інші – рука в когось легка, а хтось тихенько шепоче, що є у господині свій секрет поливу. І не дарма, бо саме вода, та, якою ми напуваємо квітку, грає чи не найважливішу роль. Недарма в народі казали: як поллєш, так і зацвіте. У давнину ніхто не купував дорогих добрив: город, курник і хлів. Ось звідки бралася вся сила для рослин. І герань тоді цвіла так, що сусіди дивувались, а запах розносився по всій хаті. Виявляється, секрет був у простих речах, які під рукою в кожного селянина. І тепер, коли ми маємо магазини з десятками пляшечок для росту, для цвітіння і від пожовтіння листя, не варто забувати стару мудрість: усе найкраще поруч. Чому ця тема така важлива? Бо герань не просто квітка, вона як жінка в хаті. Якщо доглянута з любов'ю і турботою, то світиться вся оселя. А якщо її занедбати, то і настрій у хаті падає. Багато людей навіть не здогадуються, що герань може цвісти не раз і не два на рік, а цілий сезон без перерви. Варто лише знати, як їй допомогти. І справа тут не тільки у підживленні, а й у правильному догляді, любові, за розумінні потреб рослини. Вона відчуває, коли до неї ставляться з теплом, і відповідає взаємністю. Є одна особливість герані: вона не любить надміру, але й не терпить байдужості. Якщо її залити, почнуть гнити корені, якщо пересушити, скине листя. Якщо поставити у тінь, витягнеться і зблідне, а якщо на пекуче сонце, підгорить. Тож треба знати міру, знайти той золотий баланс, про який казали наші бабусі. Вони вміли відчувати рослину не термометром і не лійкою, а серцем. І тому їхні квіти стояли повними букетами, хоч і не мали наукових знань. Цікаво, що навіть у різних селах були свої традиції.
У когось герань поливали настоєм з кори картоплі, у когось розчином дріжджів, а дехто додавав у воду краплю йоду. І всюди результат один – пишне цвітіння, десятки квітконосів і пахощі на весь двір. Може, і справді тут є щось від магії, а може, просто народна мудрість, накопичена століттями. Адже природа завжди ділиться секретами з тими, хто її слухає. Сьогодні багато хто хоче, щоб герань вибухнула квітами, щоб стояла не гірше, ніж на картинках у журналах. І це можливо, якщо знати, що саме любить ця рослина. Бо не треба чекати дива від однієї чарівної підливки, треба розуміти її характер. А він у герані своєрідний. Вона сильна, витривала, але не прощає грубощів. Вона, мов добра хазяйка, цінує порядок, світло і чистоту. І якщо все це є, то хоч у глиняному горщику, хоч у старій банці цвістиме, як королева. Тож розмову нашу про герань почнемо з найпростішого, але найважливішого – з поваги до цієї квітки. Бо хто вміє доглядати за геранню, той уміє і лад у хаті тримати. А далі ми поговоримо про ті самі чудодійні поливки, які можуть змусити її випустити не один і не два, а десятки квітконосів. І все це не з пляшечки, а з простих сільських секретів, перевірених поколіннями. Щоб герань щедро цвіла і випускала десятки квітконосів, треба знати не лише, що налити у горщик, а й як правильно з нею поводитись. Бо ж будь-яка рослина, як і людина, має свої потреби і звички. І якщо їх поважати, то герань обов'язково віддячить красою, яка не поступається жодним магазинним вазоном. Починається все з дрібниць: світло, тепло, вода, добрива – усе має значення. І кожен пункт треба виконати з розумом. Герань любить сонце, але не палюче. Найкраще місце для неї – південне або східне вікно, де світло м'яке, але тривале. У тіні герань не розквітне, листя потягнеться, стане блідим і ніяке підживлення тоді не допоможе. Зате якщо їй вистачає світла, вона набирає сили, листочки густіють і починає формуватись основа для майбутніх квітконосів. Улітку герань любить свіже повітря, тому її часто виносять на веранду або під навіс. Головне, щоб не стояла під дощем і вітром. Від протягів вона дуже страждає, бо крихке стебло може легко підгнивати. Поливати герань треба помірно. Найбільша помилка, коли її заливають, щоб краще росла. Коріння у неї поверхневе, тому застій води швидко призводить до загнивання. Краще не долити, ніж перелити. Найрозумніше поливати тоді, коли верхній шар землі підсохне. Узимку рідше, влітку частіше, але завжди теплою водою. Якщо у хаті є дощова вода, вона найкраща. Якщо ні, то звичайну воду треба відстояти хоча б добу, щоб випарувався хлор. І вже на цій воді можна готувати різні підживлення, ті самі чудодійні розчини, від яких герань розквітає так, що навіть сусіди питають рецепт. Перший і найпопулярніший засіб – дріжджовий настій. Це справжній стимулятор росту, який знають усі досвідчені господині. Готується просто. Столову ложку свіжих дріжджів розчиняють у літрі теплої води, додають ложку цукру і залишають у теплому місці на кілька годин, щоб заграло. Потім розводять отриману суміш у 10 літрах води і поливають герань під корінь. Роблять це раз на 3-4 тижні. Дріжджі оживляють ґрунт, активізують мікрофлору, коріння отримує поживні речовини, і герань буквально прокидається. Листя стає зеленішим, стебло міцнішим, а через тиждень-два з'являються нові бутони.
Другий перевірений метод – зола. Деревна зола – це натуральне мінеральне добриво, яке містить калій, фосфор і кальцій. Вона не лише підживлює, а й знезаражує землю, захищаючи від грибків. Для підживлення беруть столову ложку золи на літр води, розмішують і залишають настоюватись добу. Потім поливають герань або оприскують листя. Деякі господині просто посипають трохи сухої золи зверху на землю в горщику, і при поливі вона поступово проникає до коріння. Після такої підживки герань випускає нові пагони і рясно цвіте, особливо червоні сорти, які потребують більше калію. Є ще один простий, але дієвий спосіб – цукрове підживлення. Герань дуже добре реагує на глюкозу, адже вона дає енергію для росту. Раз на 2 тижні можна розчиняти чайну ложку цукру у склянці води і поливати під корінь. А ще краще полити гераню розчином, де змішані дріжджі і цукор. Це подвійний ефект, бо дріжджі з'їдають цукор і виділяють речовини, які стимулюють утворення квітконосів. Після такого догляду герань зазвичай вистрілює новими квітами, і кожен пагін починає нести бутони. Не можна оминути і старовинний метод, який досі вважається чарівним – йодна вода. Для цього беруть одну краплю аптечного йоду на літр води і поливають дуже обережно, по стінках горщика, щоб не обпекти коріння. Робити це варто не частіше, ніж раз на 3 тижні. Йод зміцнює рослину, стимулює утворення бутонів і допомагає герані відновитись після обрізання. Якщо все зробити правильно, через короткий час на кущику з'являться десятки нових квітконосів, і вся рослина оновиться. Окремо варто згадати про обрізання та пересадку, бо без цього навіть найкраща підживка не допоможе. Герань треба обрізати, щоб вона не старіла. Раз на рік, найкраще навесні, верхівки пагонів прищіпують, залишаючи кілька вузлів. Так кущ стає густішим, а сили йдуть не на довгі стебла, а на формування квітів. Після обрізання її можна підживити настоєм дріжджів або золою. Це допоможе швидше пустити нові паростки. Якщо ж ґрунт у горщику збіднів, його треба оновити. Верхній шар зняти і насипати свіжої землі з додаванням трохи перегною чи компосту. Земля має бути пухкою, не глинистою, щоб повітря добре доходило до кореню. Дехто додає до підживки краплю лимонного соку або трохи настою кропиви. Це теж добрий спосіб оживити рослину, бо герань любить легку кислинку в ґрунті. Кропив'яний настій, наприклад, роблять так: жменю свіжої кропиви заливають літром води і залишають на 2 дні. Потім проціджують і поливають. Такий розчин дає рослині багато заліза, і листя стає насичено зеленим. А вже після цього підживлення можна переходити до дріжджового або зольного. Ефект буде ще сильнішим. Отже, якщо зібрати все докупи, можна сказати так. Герань цвіте тоді, коли їй вистачає світла, помірного тепла, свіжого повітря, правильної обрізки і живого підживлення. І все це не потребує великих грошей чи хімії, усе знайдеться в кожній сільській хаті. Найкращі добрива – це любов, уважність і прості засоби, які колись застосовували наші бабусі. І тоді герань справді може випустити ті самі 100 квітконосів, якщо полити її цим – розумом, турботою і добротою. У кожному селі знайдеться хтось, у кого герань стоїть така пишна, що й весільний букет не зрівняється. Люди дивляться і питають, що ти з нею робиш, яким добривом підживлюєш? А господиня лише усміхається: та що там, просто як колись мене мати навчила.
Бо насправді більшість секретів криється не в якихось дивних сумішах, а в старих народних способах, перевірених часом. Наші бабусі не мали ані мікродобрив, ані магазинних препаратів, зате мали спостережливість і досвід. Вони знали, що рослині треба дати не тільки їжу, а й живу силу землі, води і руки, яка її торкається. В багатьох селах здавна герань підживлювали дріжджовою водою. Колись, коли господині пекли хліб у печі, завжди лишалася піджива – тепла вода, де стояли дріжджі. Виливати шкода, тож її розбавляли і поливали квіти. І саме ті герані стояли потім у вікнах з квітами до самої осені. Вважалося, що дріжджі будять землю, дають їй дихати й годувати коріння. Одна старенька в моєму селі казала: «Дай герані хлібну силу, і вона зацвіте, як весна». І справді, після такого поливу квітка немов оживає, з'являються нові листки, а потім і бутончики. Ще один стародавній спосіб – полив золою. Коли взимку топили грубку, попіл не викидали, а зберігали. Весною господині розчиняли ложку золи у відрі води і поливали всі вазони, не лише герань. Казали, що зола – прах вогню, а вогонь очищає. У тій золі є все, що треба для росту: і сила дерева, і мінерали, і доброта самої землі. Тож і не дивно, що після неї герань швидко набирає силу, а квітконоси ростуть один за одним. Особливо добре зола діє на червону герань. Її квіти стають насичені, соковиті, мов жаринки. А ось ще один, майже забутий, але дуже дієвий спосіб – цукрова вода. У багатьох селах її називали солодкою підживою. Раз на тиждень у літрі води розчиняли ложку цукру і поливали герань. Казали, що солодка вода додає сил і розганяє кров у рослині. Бабусі жартували, що герань, мов дитина, любить ласощі. Трохи солоденького і вже стоїть, тягнеться до сонця. А коли до цієї води ще додавали краплю йоду, ефект був неймовірний. Через 2 тижні вся рослина покривалася бутонами. Сільські господині казали: йод – то як аптечка для квітів. Одну краплю – і всі хвороби минуть. У деяких хатах практикували ще один цікавий метод – настій з лушпиння картоплі. Коли чистили картоплю, не викидали шкірку, а заливали її теплою водою і настоювали день-два. Потім тим розчином поливали вазони. Картопляне лушпиння дає багато калію, а він потрібен для цвітіння. Після такого поливу герань ставала міцнішою, листя блистіло і квіти тримались довше. Цей спосіб любили ті господині, що не мали змоги купувати ніяких добрив, усе робили спідручно. І треба сказати, ефект був не гірший, ніж від сучасних засобів. Інколи для підживлення брали настій кропиви. Весною, коли молода кропива тільки з'являлась, її рвали, заливали водою і ставили на сонце на кілька днів. Утримувався зеленкуватий настій, який мав специфічний запах, але діяв чудово. Кропива насичує ґрунт азотом, тому після такого поливу герань росте буйно, листя стає густим, а кущ виглядає молодим і здоровим. Цей спосіб часто використовували, коли квітка слабла або після обрізання потребувала відновлення. Багато хто згадує ще один старий секрет – вода з підвареної крупи. У селі нічого не пропадало. Якщо варили пшоно чи гречку, воду після варіння не виливали, а остуджували і поливали квіти. Там теж багато корисних речовин, особливо для землі, яка вже збідніла. Кажуть, що після такої поливки герань ніби дякує, стоїть свіжа, ніби щойно посаджена.
Є й особлива традиція, про яку не всі знають – розмовляти з геранню. Старші жінки вірили, що квіти чують голос людини. Вони казали: герань, як господиня, любить, коли її хвалять. Тож коли поливали або підживлювали, тихенько примовляли: «Цвіти, красуне, радуй очі, прикрашай нашу хату». Може, це і здається забобоном, але ті рослини, з якими говорили, справді виглядали краще. Може, справа в любові, а може, в тому, що люди, які люблять квіти, доглядають їх уважніше, відчувають, що потрібно кожній. Сьогодні ж багато хто повертається до цих старих способів, бо бачить: хімія не завжди краща. Народні методи прості, безпечні й дієві. До того ж, вони мають особливу енергетику, у них закладена сила поколінь, що жили в гармонії з природою. І коли ти поливаєш свою герань настоєм з золою чи дріжджами, ніби сам стаєш частиною цієї традиції, передаєш їй часточку доброти, і вона віддячує квітами. Одна жінка з нашого села розповідала, що її герань після дріжджового настою дала аж 40 квітконосів. Вона сміялась: «Я вже не знаю, куди ті квіти ставити. І поливає, і розмовляє, і дякую. Може, вона мене чує?» А інша додавала: «Моя баба казала, герань, як жінка, любить ласку, а не силу. Даси їй надміру – образиться, не даси зовсім – зів'яне. А коли з мірою, тоді зацвіте». Такі приклади не поодинокі, і хоч сьогодні можна купити будь-яке добриво у магазині, та багато людей усе одно обирають старі народні методи, бо вони перевірені не лабораторіями, а самим життям. І головне, вони не шкодять, не спалюють коріння, не змінюють структуру землі. Це, власне, не підживка, а частина догляду, де є і турбота, і повага, і любов. І саме тому герань, що стоїть на сільському вікні, завжди цвіте пишніше, ніж у будь-якому міському офісі. Вона відчуває, що тут її люблять, що тут її доглядають як член родини, і тому випускає десятки квітконосів, мов дякуючи за людське тепло. Отже, якщо підсумувати все сказане, можна впевнено сказати: герань – це квітка вдячна. Вона не вимагає багато, але потребує правильного ставлення. Її не можна поливати абияк, ставити в темряву чи пересушувати. Якщо дати їй те, що вона любить, то цвістиме так, що й сусіди зупинятимуться біля вікна. І весь секрет у простих речах, які колись знала кожна сільська господиня. Трохи дріжджу, ложка золи, крапля йоду, ложечка цукру, і вже маємо найкраще добриво. Але не лише в тому справа. Герань розквітає від уваги, від тепла рук, від того, що господиня кожного дня гляне на неї і скаже: «Яка ж ти гарна, моя квітко», бо рослини, як і люди, потребують доброго слова. Якщо хтось хоче, щоб герань випустила десятки квітконосів, то варто дотримуватись кількох простих правил. Перше – світло. Без нього жодне добриво не допоможе. Поставте герань на світле місце, але не під пряме палюче сонце. Друге – правильний полив. Краще трохи менше, ніж забагато. Не допускайте, щоб вода стояла у піддоні. Це шкодить корінню. Третє – підживлення. Не треба зловживати. Будь-яка підживка раз на 2 тижні, не частіше. І змінюйте її. Одного разу дріжджі, наступного зола, потім цукрова вода. Так земля не виснажується, а рослина отримує все необхідне.
І четверте — обрізання. Без нього герань старіє, витягується, а квітів стає менше. Краще щороку навесні трохи вкорочувати стебла, і тоді вона оновиться, омолодиться і розцвіте ще рясніше. Ще одна порада: не бійтеся експериментувати, але з мірою. Якщо хочете спробувати новий спосіб, зробіть це спершу на одному вазоні. Подивіться, як він реагує. Кожна герань має свій характер. Одна любить більше сонця, інша прохолоду, третя краще росте на протязі. Не буває однакових рослин, як і однакових людей. Тож спостерігайте, і вона сама підкаже, що їй потрібно. І головне, не поспішайте. Герань не любить різких змін. Якщо пересадили, дайте їй тиждень спокою, не поливайте одразу підживками. Хай укоріниться, звикне до нового горщика. Дуже важливо пам'ятати ще одну річ. Герань не любить розкоші. Якщо дати їй надто багато поживи, вона піде в листя. Зелене, пишне, але без квітів. Це одна з найпоширеніших помилок. Багато хто думає, чим більше добрив, тим краще. А насправді навпаки, герань цвіте рясно тоді, коли трохи обмежена, коли їй треба попрацювати, щоб вижити. Тоді вона спрямовує всю силу не в листя, а в квітки. Саме тому в старих хатах, де горщики стояли на вузьких підвіконнях і їх не поливали часто, герань завжди була найкраща. Природа любить міру, і ця квітка найкраще тому підтвердження. І ще одна порада від старших жінок: розмовляйте з геранню. Це може здаватись дивним, але хто пробував, підтвердить. Коли поливаєш її і кажеш лагідні слова, ніби тепло передається через воду. У селі так і казали: не бійся говорити до квітки, вона жива. І може саме тому ті вазони, які стояли в хаті, завжди виглядали краще, ніж ті, що стояли без уваги. Бо там, де є слово добре, там усе росте: і хліб, і діти, і квіти. Звісно, треба й знати, чого уникати. Герань не терпить, коли її пересувають з місця на місце. Вона любить стабільність. Якщо вже вибрали місце на вікні, не переставляйте щотижня. Також не можна оприскувати листя холодною водою, особливо у спеку. Це викликає плями й гниль. Якщо бачите, що листя жовтіє, не поспішайте поливати ще більше. Спочатку перевірте землю, можливо, там уже волога. Краще трохи просушити, ніж залити. Пам'ятайте й про те, що герань любить чистоту. Раз на тиждень варто обережно протерти листя вологою тканиною від пилу, тоді вона краще дихає і швидше росте. Якщо стоїть кілька вазонів поруч, залишайте трохи простору між ними, щоб повітря вільно проходило. І ще, не ставте герань поряд із фруктами або квітами, які виділяють багато етилену, бо це може впливати на її цвітіння. Це дрібниця, але вона має значення. Коли все це виконувати, герань дійсно може вибухнути квітами. Спершу здається кілька бутонів, а через тиждень їх уже десятки. І стоїть вона вся, мов червоний кущ серед зими, і тішить душу. Бо герань – це не просто прикраса хати, це частинка сільського духу, пам'ять про бабусь, які берегли красу в простому. Вона вчить нас терпінню і турботі.
Бо не можна змусити квітку цвісти силою, можна лише допомогти їй, створивши умови, і вона зробить усе сама. Тож головна порада кожному господарі і господині: не шукайте дива в пляшечках, диво у ваших руках. У теплій воді, яку ви наливаєте, у лагідному слові, яке говорите, у краплі доброти, яку даєте кожного дня. І тоді ваша герань, навіть звичайна, без сортових назв, розквітне на всі 100 квітконосів. Бо сила не в хімії, а в любові до життя. І коли вона живе у вас у серці, кожна рослина в хаті відчує її і цвістиме, мов сама земля дякує вам за турботу.